Доброго дня! <clears throat> Дуже приємно знов зустрітися. І тема нашої сьогодні доповіді – це вазотомія, її обґрунтування і методики виконання. Перед тим, як розпочати, я хочу поставити запитання, на які ми повинні з вами отримати відповідь. Які критерії ефективності лікування алергічного риніту? Які особливості анатомії і фізіології порожнини носа і слизової оболонки носа? Які типи хірургічного втручання можуть застосовуватися при алергічному риніті? Які показання до вазотомії? Які протипокази до вазотомії? Які існують види вазотомії? Які є особливості у дітей, ранній і пізній післяопераційний період? Отже, перше питання. Які критерії ефективності лікування алергічного риніту? Критерії ефективності – це безпосереднє усунення або хоча б значне зменшення проявів алергічного риніту, а саме закладеності носу, чхання, виділення з носу, свербіж, відновлення нюху за умови його погіршення і відсутність бронхіальної астми. Які ж особливості анатомії та фізіології? Це дуже і дуже важливе питання, тому що носові раковини розташовані латерально в носовій порожнині, закручуючись у медіальному напрямку донизу. І ззовні кістки покриті шаром еректильної, тобто печеристої, залозистої васкулярної тканини, псевдостратифікованим стовпчатим війчастим епітелієм. Я хочу сказати, якщо ви задасте таке питання, наприклад, своїм пацієнтам або лікарям, навіщо нам потрібна порожнина носа, то я думаю, що більше 80% відповідають так, для того, щоб дихати. Але я нагадаю, що дихаємо ми завдяки легеням. А ось готовим повітря в носі і вся його анатомія і фізіологія пристосована для того, щоб змінити якості цього повітря, для того, щоб ми могли ефективно дихати. Порожнина носа влаштована таким чином, що під слизовою оболонкою розташовується мережа капілярів і кавернозних тіл. І ця потужна кровоносна сітка забезпечується з системи зовнішньої і внутрішньої сонної артерії. І жоден інший орган нашого організму так рясно не забезпечується кров'ю, окрім чоловічого статевого органу, де також присутня кавернозна тканина. Це спричинено функціональним навантаженням на порожнину носа, про яке я тільки що казав. До специфічних морфологічних особливостей будови судинної сітки слизової оболонки носа, що не зустрічається більше в жодних інших ділянках слизової оболонки дихальних шляхів, відноситься система печеристих венозних сплетень, розташованих між капілярною сіткою та венулами, і мають важливе функціональне та клінічне значення.
Печериста тканина зустрічається в підслизовому шарі нижніх носових раковин, по вільному краю середніх носових раковин, біля задніх кінців верхніх і середніх носових раковин, а також на перегородці носа. І на слайді ви бачите практично таку картину. Всі отоларингологи бачать при ендоскопічному обстеженні, тобто на слизовій оболонці дуже-дуже рясна сітка із венозних сплетінь. Якщо зробити, наприклад, ішемізацію, вони становляться незамітними, тобто скорочуються і потоншується слизова оболонка. Це дуже і важлива якість. Печеристі і венозні сплетіння є клубком розширених вен, стінки яких багаті гладкою мускулатурою і містять еластичні волокна. Ці кровоносні судини зазвичай знаходяться в спавшомуся стані. І під впливом різних фізичних, хімічних, інфекційних чи психогенних факторів лабільна кавернозна тканина переповнюється кров'ю, що миттєво призводить до набухання слизової оболонки носа. І ця здатність носових раковин наповнюватись кров'ю і спадатися називається вазомоторною. Кров притікає від задніх відділів порожнини носа до передніх, тобто в напрямку протилежному потоку повітря, що вдихається і сприяє більш ефективному його зігріванню. Носове судинне русло пристосоване для швидкого проходження плазми з крові у тканину і навпаки. Стінки кровоносних судин слизової оболонки характеризуються наявністю підвищеної кількості пор в ендотелії судин, що сприяє швидкому переміщенню рідкої частини крові з судин в навколишню сполучну тканину, а також створюють сприятливі умови для швидкої взаємодії з просвітом судин різних лікарських препаратів, наприклад, симпатомиметиків або кортикоїдів. Спазм судин печеристих венозних сплетінь, звільнення від переповнюючої їх крові відбувається під впливом симпатичної нервової регуляції. Вплив імпульсів від парасимпатичної нервової системи призводить до дилатації кавернозних судин. При розширенні печеристих венозних сплетінь і переповненні їх крові відбувається різке збільшення товщини слизової оболонки, розмірів носових раковин, які можуть набрякати настільки, що повністю закривають носові ходи і ведуть до обструкції порожнини носу. У подальшому під впливом хронічного катарального і протективного запалення відбувається гіперплазія всіх тканин, раковини, починаючи з епітелію залоз, сполучної тканини і закінчуючи її кістковою основою. На слайді ви бачите, що невеликий набряк або збільшення носових раковин може блокувати проходження повітря від незначного до повної її обструкції. І наступне питання. Які ж типи хірургічного втручання можуть застосовуватись при алергічному риніті? По-перше, це вазотомія. Це часткове руйнування відозмінених судинних структур, розташованих у порожнині носу, з метою налагодження нормального дихання. По-друге, це латероконхопексія. Іноді операція включає латероконхопексію носової раковини, під час якої раковина злегка надламується біля основи, відсувається вбік, що дає змогу значно розширити носові ходи і відновити аеродинаміку воздушного повітря. Септопластика. Це оперативне втручання, мета якого вирівняти носову перегородку і перемістити її у потрібне положення у порожнині носа. Показанням є утруднення носового дихання через викривлення носової перегородки, і септопластика дозволяє розкрити просвіт носа для відновлення нормального дихання. Септопластику необхідно виконувати разом з вазотомією у випадках, коли внаслідок викривленої носової перегородки пацієнт на фоні утрудненого носового дихання тривалий час приймав деконгестанти, викликавши медикаментозний або вазомоторний риніт. Іншими словами, септопластику виконуємо разом з вазотомією, коли, окрім гіпертрофії нижніх носових раковин, ми маємо викривлену перегородку носа, що самостійно буде утруднювати носове дихання, погіршуючи якість життя пацієнта. І на даному слайді ви бачите ступені набряклості нижньої носової раковини при передній риноскопії. Перша картинка – це нормальна нижня і середня носові раковини. Потім наступна – це невеликий набряк, середній набряк і, як ви бачите, може настати повна обструкція носових ходів. Які ж показання до вазотомії? Перше. Неефективність фармакологічної терапії алергічного риніту. Необхідність постійно використовувати судинозвужуючі засоби. Медикаментозний риніт. Анатомічні аномалії кісткових структур. Консервативно незворотні форми гіпертрофії нижніх носових раковин, такі як фібринозна, сосочкова форма. Коморбідні поліпози, епітеліальна гіперплазія, спайки в носі при гіпертрофіях носових раковин, поєднані з викривленням перегородки носа, про що я вже казав. А які ж протипокази до вазотомії? Це гострі інфекції та гнійні запальні процеси, як в органах дихання, так і в інших органах, погане згортання крові, психічні порушення, період менструації, вагітність і період лактації у жінок.
Які існують види вазотомії на сьогоднішній день? По-перше, інструментальна вазотомія. Це класичний метод, під час якого руйнуються зайві судини в товщі носової раковини на всьому її протязі. Лазерна вазотомія – це видалення гіпертрофованих ділянок слизової за допомогою лазера, і цей метод відрізняється своїм малим травматизмом і відсутністю великої крововтрати. Радіохвильова вазотомія – це висічення слизової за допомогою радіохвиль, які одночасно запаюють судини, і в результаті операція проходить практично без крововтрати. Електрокаутеризація – це вже старий метод, який практично ніде вже не використовують. Його суть полягає в припіканні тканин, які згодом рубцюються, здавлюють судини сплетіння, що дозволяє відновити дихання. І сьогодні ця процедура виконується все рідше і рідше, адже з'явилось безліч більш сучасних і менш травматичних видів лікування, які не травмують навколишні здорові тканини. Саме мається на увазі слизову оболонку нижніх і середніх носових раковин. Ультразвукова вазотомія – це видалення уражених ділянок слизової носу за допомогою ультразвукового впливу. Під час операції відбувається склеювання уражених судин і їх усунення. Цей вид операції застосовується тільки в легких випадках, оскільки ультразвуковий вплив дає змогу видалити лише незначний шар слизової оболонки. Ну чому саме так, що це, може хтось знає, є такий ефект холодного кипіння, це кавітація. І є тільки оті клітини, які на поверхні електрода, тільки вони знищуються. Тобто дуже-дуже невеликий вплив. Кобляція – це операція, яка проводиться за допомогою коблятора. Це інструмент, з наконечника якого виходить холодна плазма, приблизно десь 70 градусів, і вона руйнує молекулярні зв'язки уражених судин. І в цьому травматизація і кровотрата дуже невеликі, і цей метод достатньо поширений і в Україні в тому числі. Кріодеструкція – це всім відомий метод припікання рідким азотом. Уражені клітини руйнуються за рахунок впливу низької температури та ефекту тромбозу капілярів. Вакуум-резекція проводиться шляхом введення під слизовий шар спеціальної трубки і створення негативного тиску. Гіпертрофована тканина аспірується, в результаті чого епітелій помітно звужується. Цей метод ще досліджується і не застосовується повсюдно. Ну і дуже сучасний такий метод, як шейверна вазотомія.
Це також хірургічний метод видалення слизової оболонки раковин носа. Для цього методу використовують спеціальний інструмент шейвер, який являє собою електричний ніж з лезом, що обертається, і до цього приєднаний ще й електровідсмоктувач. І наявність вбудованого аспіратора шейвері дозволяє проводити операцію у відносно сухому полі з хорошою візуалізацією. Як перевага методу, багато хірургів визначають скорочення часу операції. Класична техніка шейверної вазотомії передбачає більше щадіння оточуючих тканин під час маніпуляції, тому що шейвер заходить в товщу, не чіпляючи слизову оболонку. Це дає кращий післяопераційний перебіг та реабілітацію. Ну а до недоліків цього методу можна віднести високу вартість шейверної установки та його обслуговування. Які ж є особливості у дітей? Через вузькість і малий вертикальний розмір носової порожнини в новонароджених і дітей раннього віку навіть невелике набрякання слизової оболонки спричиняє порушення або припинення носового дихання. У дітей старшого віку основною причиною порушення носового дихання є аденоїдні вегетації, часті гострі назофарингіти. Нерідко поєднуються з гіпертрофією піднебінних мигдаликів. І у таких дітей у зв'язку з постійно порушеним носовим диханням відзначається набряк нижніх носових раковин. І чим довше супутні патології залишаються нелікованим, тим сильніше вираженим залишається цей вазомотор. У підлітків і дорослого населення причиною стійкого порушення носового дихання різні форми хронічних ринітів, алергічний до 70%, вазомоторний приблизно десь 20%, інфекційний, медикаментозний, це постійне застосування судинозвужуючих, гормональний, коли ми кажемо про риніт вагітних або людей, у кого є гіпотиреоз, а також атрофічний риніт. Ранній і пізній післяопераційні періоди. Проблеми у цьому періоді, я маю на увазі ранній післяопераційний період, це кровотечі. Зниження нюху, зумовлене набряком тканин, утруднене носове дихання через реактивний набряк слизової оболонки і тривалість періоду утрудненого дихання після операції різна у різних пацієнтів і може становити від 3 днів до 2-3 тижнів. Зазвичай в носові ходи після операції встановлюються тампони типу Мерацель на 1-3 дні для того, щоб зупинити кровотечу. Щоденний туалет носа лікарем-отоларингологом для усунення ризику розвитку спайок та синехій – це обов'язково, антибактеріальна терапія при наявності тампонів у носових ходах, а також ми пропонуємо ізофра по одному вприскуванню 3 рази на день 7-10 днів, ізотонічні сольові розчини по одному-два вприскуванню 3-4 рази на день 14 днів, не приймати гарячих ванн і обмежити фізичне навантаження на 1 місяць.
Пізній післяопераційний період. Ну, проблеми в цьому періоді наступні. Це спайки та синехії в носі. І щоб попередити ускладнення, необхідно відвідувати отоларинголога для якісного туалету носу та дотримання усіх рекомендацій. І найголовніше, важливо розуміти, що хірургічний метод лікування як самостійний при алергічному риніті не застосовується. Позитивний результат від хірургічного лікування алергічного риніту можна отримати тільки в комбінації з адекватною фармакологічною терапією, тому що десенсибілізуюча терапія антигістамінними препаратами, терапія топічними глюкокортикоїдами, співпраця з лікарем-алергологом і отоларингологом є обов'язковою частиною успішного лікування і отримання бажаного результату. Дякую за увагу.